Значить, якщо у вас буде резервне джерело живлення, то я в щиті передбачаю ось таку клему. Ось зараз я втикну сюди. Так. Чик. Все. І це внутрішні проводи в щити, в щиті будуть. А ви зверху підключаєте вихід, ну, зарядна станція у вас буде чи інвертор, вихід на цю клему. Все класно, гармонічно, технологічно. Ось дворівнева клема, фаза нуль умовні, да, з вашого джерела резервного живлення поступають в щит. І е, ця, це живлення поступає на пріоритетну групу навантаження. Ну, в даному випадку ось ця група пріоритетна. Ось так, друзі. Все технічно, все продумано. Далі, клеми для підключення стабілізаторів напруги. Фаза вхід та фаза вихід. Е, значить, для того, щоб замовник бачив, як буде виглядати його щит, робимо такі схеми. Це схема структурна, тут показує, показана концепція щита. А далі схема у нас компоновочна. Замовник бачить модель свого майбутнього щита, може внести корективи. Якщо вам потрібні електрощити під вашу задачу, звертайтеся, прорахуємо, зробимо схеми, зберемо та відправимо. До щита йдуть схеми та відеоінструкція. Дякую за увагу, замовляйте продумані електрощити та закладайте рішення по безперебійному живленню.